Розділ третій. Підступний удар. Човен Джорджі був майже готовий. Залишалося нанести останній шар фарби. Виглядав він дуже гарно. Для човна Джорджа вибрала яскраво червону фарбу. Навіть весла були червоні. А після обіду ще не буде готово? З надією запитала Джорджа човняра Джима. Джим заперечно похитав головою. Ні, панно Джорджо, сказав він. Ви ж не хочете вимаститися червоною фарбою? Фарба висохне до завтра, не раніше. Коли човнярі й рибалки називали Джорджину панна Джорджа, це усіх викликало усмішку. Місцеві знали, як їй хочеться бути хлопцем. Знали також, яка вона відважна і щира. Тому вони, посміюючись, казали між собою: ну, поводиться вона як хлопець. І якщо їй подобається, щоб її називали панною Джорджею, а не Джорджиною, то най буде. Отож, Джорджина була панною Джорджею і з задоволенням розгулювала в джинсах і светрі берегом, веслувала не згірше за хлопця рибалку і плавала швидше за всіх. Тоді попливемо на острів завтра, сказав Джуліан. А сьогодні влаштуємо пікнік на пляжі, а потім погуляємо. Умостившись на піщаному пляжі, діти влаштували пікнік. Причому Тімоті дісталася чи не половина їжі. Канапки були не дуже смачні. Хліб черствий, масла замало, а кусні хліба надто грубі. Але Тімоті було байдуже. Він ізжер стільки канапок, скільки в нього влізло. А хвостом виляв так сильно, що усіх обсипав піском. Тімоті, нумо, кинь бешкетувати. У мене вже скрипить на зубах і голова вся у піску, бурчав Джуліан, укотре струшуючи з себе пісок. Пес натомість іще дужче завихляв хвостом і знову обсипав хлопця піском. Діти розреготалися.
Тепер ходімо на прохідку, сказав Дік, схоплюючись на ноги. Мені треба ноги розім'яти. Куди підемо? Ходімо понад кручами. Звідти добре видно острів, еге ж? Запропонувала Енн. Джорджо, а корабель ще там? Джорджа ствердно кивнула. У дітей з кораблем, що зазнав трощі й лежав на дні, була пов'язана дивовижна пригода. Потужний шторм підняв його на поверхню моря, і він застряг на рифах. Тоді дітям вдалося обнишпорити усі закутки на ньому, і вони знайшли старовинну мапу з позначками, де сховано скарб. Пригадуєте, як ми знайшли на кораблі стару мапу, як шукали і знайшли зливки золоті? Спитав Джуліан, і очі йому блищали при спогаді про пригоду. Невже потрощене судно досі не розвалилося? Ні, сказала Джорджа. Гадаю, що ні. Корабель на рифах на протилежному боці острова, тож звідси не видно. Але завтра вирушимо на острів і все побачимо на власні очі. А вже ж побачимо, впевнено мовила Енн. Бідний потрощений кораблик. Боюся, він іще кілька зим не витримає. Вони пішли по кручах, а Тімоті біг вистрибом попереду. Звідси добре було видно острів і руїни замку, що височили посередині. Он де галяча вежа, вказала рукою Енн. А інша вежа обвалилася? Джорджо, поглянь, поглянь, як галич кружляє навколо вежі. Вони щороку там гніздуються, пояснила Джорджа. Хіба не пригадуєш, скільки галузок понакидала галич навколо вежі? Ми ще хмиз збирали і розпалили багаття. О, я хочу знову посидіти біля багаття, мрійливо мовила Енн. Якщо залишимося там на тиждень, щовечора будемо розпалювати багаття. Джорджо, а ти в мами питала про це? Звичайно, відповіла Джорджа. Вона загалом не заперечує, але сказала, що ще подумає.
Не люблю, коли дорослі кажуть, що вони ще подумають, наморщила чоло Енн. Найчастіше це означає, що вони не дозволять, а просто не хочуть це сказати зразу. Оближ. Гадаю, мені, напевне, вона дозволить, сказала Джорджа. Кінець кінцем, ми тепер старші на цілий рік. Джуліан уже підліток, мені й Діку теж невдовзі виповниться тринадцять. Тільки Енн у нас іще маленька. Я не маленька, обурилася Енн. Я нічим не згірша за вас. А те, що я молодша за вас, ну що ж робиш? Заспокойся, крихітко, сказав Джуліан, поплескавши сестричку по спині і зі сміхом дивлячись на її обурене обличчя. Гей! Дивіться, що там на острові коїться? Він піддражнював Енн і раптом щось помітив на острові. Усі враз обернулися і втупили очі в острів Кирін. Джорджа скрикнула. Лишенько, там в'ється дим. Звичайно, це дим. Хтось завітав на мій острів. На наш острів, виправив її Дік. Неймовірно. Може, це дим якогось пароплава з того боку острова? Просто пароплава нам не видно. Але я закладаюсь, що це димить пароплав. Бо, чесно кажучи, кому потрібен цей острів, окрім нас? Про нього вже ніхто й не пам'ятає. Якщо тільки хтось є на моєму острові, почала Джорджа дуже сердито і грізно. Якщо хтось там є, я, я... Зараз ти вибухнеш і відлетиш з димом, засміявся Дік. Заспокойся. Його вже нема. Я впевнений, це просто пароплав випускав дим або пару, щось такого. Діти ще якийсь час спостерігали за островом Кирін, але диму більше не було. Якби мій човен був готовий, нетерпляче зауважила Джорджа. Я попливла б туди сьогодні ж після обіду. Я ладна піти забрати човен, навіть якщо фарба ще не висохла.
Не кажи дурниць, сказав Джуліан. Ти ж знаєш, яку нам влаштують прочуханку, якщо ми повернемося додому, забруднені яскраво червоною фарбою. Ну, Джорджо, будь хоч трошки розважливою. Джорджа полишила свій задум. Вона стежила, чи не з'явиться пароплав з того боку або з іншого боку острова, чи зайде в бухту та ба. Мабуть, кинув кітву там, сказав Джуліан, дивлячись на свій наручний годинник. Час на підвечірок. Сподіваюсь, Джорджо, твоя мама вже встала.
Продовження буде.